Привіт! Хочу поділитися своїми чудовими враженнями від організації FDF Данія. Це бойскаути в Данії. Дуже крутий і класний формат, який мені дуже сподобався. В Україні я такого ще не бачила. Якщо ви бачили, то напишіть в коментарях. Буде дуже цікаво і класно. Тож, поїхали. Все почалось з того, що ми співали гімн цієї організації. Ця організація досить стара, організована була ще приблизно в 1970-х роках, і ціле покоління дітей вже там вивчилось і навчилось. Наша подруга, яка туди нас запросила, також там навчалася, і зараз вона там викладає і робить різноманітні активності для дітей. Цей захід організовується раз на місяць по неділям. Це сімейний формат, сюди приходять діти з татом, з мамою, з братиком, сестричкою. За це платять деякий абонемент, якусь суму. Для українців це було безкоштовно. Нас питали, якщо хочете, то можете ходити. Ми з радістю, моя дитина це дуже любить, і ми з радістю були вже два рази. Кожен раз щось новеньке. Цей раз ми приймали участь у квесті. Все почалось з пісні з гімну цієї організації, бо потім був смачний обід, і потім почалося все найцікавіше. Ми пішли на вулицю і розгадували різноманітні загадки. Загадки були і складні, і легенькі, тож голова працювала у всіх, і в дітей, і в дорослих. Класно, тому що весело як і дітям, так і дорослим. Чудовий спосіб провести час, провести сімейний відпочинок саме в неділю. Мені прям дуже-дуже сподобалось. Познайомились з багатьма мамами, як данськими, так і українськими. Такі організації є по всій Данії, в кожному місці. Вони самостійно збудували цей будинок саме в цьому році, облаштували його якнайкраще для діток. Тобто активності можуть відбуватися як всередині цього будиночку, так і на вулиці. Коли ми приходили в FDF літом, то ми відпочивали на вулиці, робили всілякі блинчики, робили шашлики, пекли піцу, розмальовували каміння, можна було поплавати у басейні. Також бігали, грали в м'яча, в бадмінтон, волейбол, у всі різноманітні види спорту, тобто постійно щось новеньке. І дуже цікаво, що кожен раз ти приходиш і ти не знаєш, що буде, що ж саме буде, що ж цікавого придумали на цей раз. Кожен раз, коли я питаю свого сина, хочеш піти? Він: да, да, дуже хочу. І йому подобається. Коли йому подобається, то задоволена і я. Одним з основних видів відпочинку це є походи, які вони організовують. Моя дитинка маленька ще для такого, але я чула враження дітей, яким там 5, 6, 10 років, і всі просто в захваті. Ідуть у походи, там самі діти навчаються, як же готувати їжу, як розставляти палатки, щось схоже на наші табори. Але табори це на 2-3 неділі, а тут це відбувається там 2-3 дні.
Діти вчаться рубати дерева, вчаться робити вогнище, розставляти палатки. Тобто діти вчаться жити в таких умовах досить несучасних, що дуже круто, заставляє їх мислити якось нестандартно, допомагає бути самостійними і навчатися чомусь новенькому. В цій організації є своя форма, такі відповідні рубашки. На кожній рубашці є місце, куди ви прикріпляєте деякі емблемки. На емблемках намальовано, якої нової навички навчилася ваша дитина. І кожна дитина хоче отримати саме ці емблемки. Досить круто і класно, і мені подобається такий вид відпочинку. Коли були вже розгадані всі загадки, дітки були щасливі, зморені, і вже вечеріло, і всі пішли їсти смачну вечерю. Діти були вже сморені, але щасливі. Всім сподобалось, чудовий день, чудові емоції. Обов'язково підемо іще. Дуже, дуже, дуже ми задоволені цим днем, тож ми обов'язково ще прийдемо. Круті бойскаути, коли повернусь в Україну, також хочу.